Ой, долин, долин, та й долиною була я в мамки ще дитиною. Була я в мамки ще дитиною. Була я в мамки, від мамки пішла, вже та доріжка тернім заросла, вже та доріжка тернім заросла, тернім заросла, листям опала, цвіт калиною понадвисало, цвіт калиною понадвисало. А як я схочу, терні підкосю, листі згромадю, калинку злом'ю, листі згромадю, калинку злом'ю, листі згромадю, калинку злом'ю, до своєї мамки назад се верну, до своєї мамки назад се верну. А в мої мамки круті гори, гуляти мені було доволі, гуляти мені було доволі. Мого милого усюди рівно, гуляти мені ні з ким не вільно, гуляти мені ні з ким не вільно.